Пропоную вам приготувати разом зі мною рибні джерки. Я буду сьогодні використовувати салаку. Ось така у мене крупна рибка. Можна також використовувати мойву. В першу чергу її потрібно почистити, відірвати або відрізати голову, хвостик і вийняти хребта. Ось так це виглядає. Ось такі повинні вийти у вас філешки. І так робимо з усією рибкою. Коли вся рибка почищена, тепер необхідно її зважити. Я відтарила ємність. І ось що ми бачимо: кіло 660. Купувала я 3 кілограма салаки, тобто кіло 340 пішло на відходи. Ну, грубо кажучи, майже половина. Кіло 660. У мене попалося декілька замалесеньких рибинок. Я їх просто почистила і не стала вибирати з них хребта. Спробую цілою, я ще ніколи не сушила. Тому спробуємо. Ну, а далі ставлю на ваги ємність і роблю маринад. Маринад я роблю, мені подобається, я вже казала, хто дивився наше відео з м'ясними джерками, мені саме найбільше подобається пікантний. Це соєвий соус, сіль, кетчуп, гірчиця в зернах, часник сушений, мелений і приправа до бастурми. Да, я буду робити до бастурми, ви можете додавати любу приправу, яка вам подобається. Одне не, но у мене сьогодні немає гірчиці в зернах, але без неї можна обійтися. В першу чергу наливаю соєвий соус. Соєвий соус я беру із розрахунку 100 мл на 1 кг. Так як у мене вага більша, я вже казала, кіло 660, то я беру 165 грамів соєвого соусу. Тепер сюди додаю сіль. Сіль я візьму 33 грама, а взагалі норма 20 грамів на 1 кілограм. Слідки за сіллю іде кетчуп. Мені потрібно 116 грамів, а на 1 кілограм на цей маринад іде 70 грамів кетчупа. Можна використовувати лагідний. У мене сьогодні саме лагідний.
Я люблю, щоб він був без додаткових приправ. Далі часник сушений. На 1 кілограм потрібно 10 грамів. Я напишу ще раз ці пропорції, хоча вони є в джерках. На 1 кілограм потрібно 10 грамів, так як у мене більше, я буду брати 17 грамів. Зараз не так обнулю ваги. І беру 17 грамів часничку. Все. Є. І тепер приправа. Мені нравиться цей маринад з приправою для бастурми. Я її буду використовувати для риби. А ви, ось вона. А ви можете використовувати любу приправу, яку вам заманеться. Я просто не люблю приправи для риби, мені краще так. 8 грамів я беру такої приправи, а на мою кількість риби мені потрібно 13 грамів. Обнуляю ваги і даю 13 грамів приправи. Ви можете класти що вам подобається. Все. І тепер все це ретельно розмішую. Все. Мій маринад готовий. Якби була в наявності гірчиця в зернах, її я додаю 20 грамів на 1 кілограм м'яса або риби. Тобто сюди я би додавала 20 грамів, 34 виходить на мою вагу, але немає в наявності вдома. І тепер відправляю сюди свою рибку. Обережно перемішали я це все у мисочці. І тепер викладаю в іншу мисочку і намагаємося викладати ось так. Вони тоді завтра чи післязавтра, коли ви надумаєте солити, краще буде брати і класти. Вони тоді будуть рівнесенькі. Ось отак.
Я викладаю пошарово. Спочатку філе до філе, потім спинка до спинки. Ну, але це не обов'язково. Ви можете викладати, як вам зручно. Ось так. І так продовжую викладати всю рибку. Все, всю рівненько виклала, накриваю кришечкою і прибираю в холодильник хоча б на ніч, це мінімум. Краще на добу або довше. В моєму випадку, скоріш за все, це буде довше. Зараз у нас 4:30 вечора. Це тобто завтра я могла би його викладати, але я завтра варю сир, тому рибою я займатися не буду. І, скоріш за все, вона буде стояти в мене до післязавтра. Ну, а далі все дуже просто. Беремо любий дегідратор. Це може бути і професійний, і ось такий, і навіть кругла сушарка проста, маленька, та, що на 4 лотки йде для фруктів та овочів, без різниці. І розкладаємо нашу рибку. Розкладаємо і сушимо. Я сушу при температурі 60 градусів. Все, час від часу я змінюю лотки місцями. Нижній, самий нижній піднімаю нагору, а той спускається донизу. І ось так сушимо до консистенції, яка вам потрібна. Можна висушити взагалі на анчоуси якісь, знаєте, сухі-сухі. Можна зробити в'яленою. Тобто далі вже дивитися по тій консистенції, яку ви бажаєте. Залежить від напруги, залежить від вашої консистенції час сушіння. Тому все в ваших руках. Сушимо. Ось такий вигляд має моя рибка. Я висушила саме до такого стану. Тобто вона і суха, але і не тріщить, як порох.
Ось така вага в мене вийшла. З 3 кілограмів купленої салаки, що коштувало 240 гривень, вийшло 727 грамів сушеної рибки. Тобто собівартість її вийшла 330 гривень. По-перше, це дешевше набагато, ніж купляти в магазині. А по-друге, ну, це собівартість за кілограм, я вам показала. А по-друге, ви знаєте, що тут немає абсолютно ніякої хімії і ніяких не підсилювачів смаку, ніяких добавок, ніяких стимулюючих отих порошків. Тобто, дивлячись, звісно, яку ви дасте приправу, ви можете давати навіть діткам такі рибні чіпси, і вони можуть її вживати. Багато дітей люблять і просять у батьків, коли ті таке вживають, але магазинне не можна давати. Ось вам отак вдома можна наробити. Скільки отом в пачечках продається отих жовтих полосатиків або ще чогось. Там отак от відкриєш пачечку, 3-4 рибинки лежить і все. А гроші заплати. То тут за 240 гривень вийшов ось такий тазик цілий. Повний. Готуйте, смачного!